Легалізації. Міські голови, голови громад говорили про те, що і так сьогодні не завжди органи місцевого самоврядування на 100% можуть впливати на цю ситуацію, особливо в моменті контролю за поверховістю, контролю за самобудами. А сьогодні держава прийняла рішення і рішенням Верховної Ради ухвалила, що саме держава тепер буде давати дозвола на будівництво і вводити в експлуатацію. Тому слушне ваше питання, але сьогодні це вже від моменту, якщо президент підпише цей закон, це вже не будуть повноваження місцевих органів влади. Це будуть повноваження державних органів влади і приватних компаній, які будуть наглядати за контролем в цій сфері будівництва. Ми виступили категорично проти, архітектори виступили проти цього закону, але я думаю, що цей закон, який ухвалила Верховна Рада, він спричинить, на жаль, ще більшу проблеми саме в містобудуванні. Тому ось така ситуація є. Але я повністю підтримую те, що ви говорите про те, що повинен бути жорсткий контроль в цій сфері. Але ще раз підкреслю, цей тиждень держава взяла на себе ці функції, зобов'язання через прийняття нового закону України. Тому сьогодні дозвола на будівництво, введення в експлуатацію на будівництво, контроль за дотриманням будівництва держава взяла на себе. Тобто тепер ні мерія, ні міські голови не будуть впливати саме на будівництво.
Ще раз нагадаю номер 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Запитання від Тетяни. Може, ввечері добрий, але не для... А, є перший дзвінок. Приймаємо дзвінок, тоді повернемось до пані Тетяни і її запитання. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Як вас звати?
Добрий вечір, мене звати Світлана.
Так, пані Світлана.
Та, пані Світлана.
Я хотіла би запитати пана Руслана таке запитання. У нас, кажуть, військовий стан, але треба людям під час тривоги спускатися в укриття.
Угу.
Деякі люди самі собі роблять це укриття, наприклад, так ми.
Угу.
У нас укриття, наш підвал в під'їзді.
Угу.
І ми вже зверталися до комфортного дому не один раз, у нас вже дуже багато років є проблема з нашим підвалом, тому що там постійно підтоплюється.
Угу.
Коли почалася війна, ми спускаємося туди, у нас там завжди є каналізаційні стоки, забивається труба, ми дзвонили раз, другий, третій, особливо починаючи з червня.
Угу.
Ми наголошували, що в нас є ця проблема, що ми туди спускаємося. Приїжджали хлопці, там раз десь з якоїсь труби капало, вони колишком забили.
Угу.
Цікаво дуже, чи хлопці вдома собі теж так ремонтують. Другий раз було, що там десь вирвало трубу, бо за високо коліно поставили.
Угу.
Там підставили хлопці цеглинки. Ну, але останнім часом дуже часто буває, що забивається каналізація на вулиці.
А у нас в підвалі це все зупиняється.
А яка адреса? Ви не сказали, яка адреса.
Чорновола 140.
Ага, Чорновола 140. Угу.
Дякуємо за запитання.
Так, ви... Ні, я ще хотіла просто
Угу.
Прошу.
сказати, що дивіться, ми 2 дні тому повітряна тривога, ми спускатися в підвал, там 20 сантиметрів вод цих фекальних, так.
Угу. Води. Угу. Угу.
Я подзвонила 15 по третій і сказала, що так і так треба це зробити.
Угу.
Добре, ми прийняли виклик. Потім я приходжу 5:30 додому, заходжу ще раз туди, нічого там не зроблено. Я дзвоню ще раз.
Угу.
Мені кажуть, що я дзвонила по четвертій. Я кажу, дівчатка, я не дзвонила по четвертій, тому що я дзвонила під час тривоги. Тривога закінчилася до четвертої.
Угу.
Добре, це треба, щоб приїхала з водоканалу, вони мають там зробити. Добре. На слідуючий день зранку я заходжу, знову вода.
Угу.
Я дзвоню туди ще раз і кажу так і так. Скажіть, будь ласка, куди нам звернутися, що нам треба робити? Я розумію, вони прочистять, але вода лишиться. Постійний сморід, ми туди спускаємося з маленькими дітьми, вагітна жінка. Ви самі розумієте, хочете, приїдьте, зайдіть і будете бачити, що там твориться. Ми потрошки стараємося щось зробити.
Угу.
Але я й кажу, куди нам звернутися? Я диспетчер, я не знаю. Я кажу, ну скажіть нам, чи нам треба на водоканал звертатися, чи куди? Ну, зараз військовий стан, а вам, напевно, треба ремонтувати труби. Я кажу, перепрошую, я розумію, що військовий стан, в мене чоловік на сході, я одна з дітьми. І ніхто мені допомогти в цьому питанні.
Зрозуміло. В нас часу не так багато. Давайте, ну, в принципі, питання зрозуміле.
Я зрозумів, я вивчу, я маю адресу, я попробую цю проблему якось спільно вирішити. Тобто по комфортному дому, ви тут повністю праві, тобто дійсно, якщо є підвал, він має бути сухий, але треба врахувати, що там треба міняти, яка вартість цих робіт ще порахувати. Тобто тому постараємося щось зробити, допомогти.
Дякуємо за телефонний дзвінок. На жаль, довгі дзвінки ми приймати не можемо, тому прохання наступним слухачам чи глядачам,
Ще є дзвінок, бачу.
слухачам і глядачам, коли телефонуєте, так стисло задавайте свої запитання. Ні, дзвінка немає, але нагадаю ще раз номер 0800 21 21 34, телефонуйте. Повертаємось до запитання пані Тетяни. Може, ввечері добрий, але не для нас. Слухайте, люди добрі, що ви робите? Бурштинську ДРЕС працює на повну потужність, світло гонять туди-сюди за кордон, а ми сидимо без освітлення та опалення, а потім нам розповідаєте, що тяжка ситуація. Просто настане момент, що люди вийдуть на вулиці. Вирішуйте щось, домовляйтесь з Києвом. Так більше не може продовжуватись. Це просто жах або ціленаправлена корупція. Немає права мер сидіти і нічого не робити. Збирайте петицію до президента, ми підпишемо. І ще, шановне панство, розкажіть чітко, хто відноситься до першої, другої, третьої та підгрупи 3.1, 3.2, 3.4 та четвертої групи. Бо місто поділили на групи, а толку реально немає. І хто займається конкретно розподілом цих графіків? Таке враження, що Ахметов Не нажрався, дослівно читаю, на людській біді. Дякую, якщо прочитаєте мій крик душі. От, прочитав крик душі пані Тетяни.
Ще раз підкреслю, що графіки місто не складає. Складає Прикарпаття Обленерго з погодженням з військовою цивільною адміністрацією на всю Івано-Франківську область. Дійсно є проблема, і ми це звернулися, і голови громад, про те, щоб нам збільшили ліміт на область, тобто саме мегаватт. Тому що та кількість мегаватт, яка сьогодні виділяється на Франківську область, вона, по-перше, майже зупинила бізнес, який працює, вона спричиняє великі незручності для критичної інфраструктури і великі незручності для населення. І тому сьогодні голови громад, які об'єднані Асоціацією міст України, однозначно звернулися до військової цивільної адміністрації, до обленерго, тим, що клопотатися, збільшувати все-таки мегавати, які дають сьогодні на Івано-Франківську область. Я постійно піднімаю питання про справедливі графіки, про розподіл, про те, щоб котельні були заживлені до електрики і, відповідно, було теплопостачання постійно в мешканцях наших будинків. Але насамперед хочу звернутися до івано-франківців з розумінням того, що ця ситуація є вимушена. І основний, хто відключив електрику, це наш ворог, який обстрілював інфраструктуру. І, на жаль, система у нас не є виключно для Франківської області. Очевидно, балансують цю систему для того, щоб і дещо трохи електрики подавати і на Херсон, і на ті області, де взагалі є проблема з критичною інфраструктурою. Ну, але ще раз підкреслюю, сьогодні графіки на відключення складає обленерго і погоджує військова цивільна адміністрація, обласна державна адміністрація. Я постійно піднімаю це питання перед енергетиками, постійно піднімаю перед військово-цивільною адміністрацією, щоб було справедливо, щоб дотримувались графіки, тому що дуже часто графіки не дотримуються і не завжди є причини. Ну і саме зрозумілі графіки повинні бути, і не має бути виключення. Тобто всі адміністративні будівлі, інші будівлі теж мають відключатися від електроенергії. Тому розумію ваш крик душі, але не все також в повноваженнях міського голови. Зокрема, світло обленерго мені не підпорядковується. Я можу просити, можу клопотатись, можу так, як ви, обурюватися, але рішення приймає Укренерго, рішення приймає військова цивільна адміністрація разом з Прикарпаття Обленерго. На щастя, нам вдалося більшість котелень заживити. Сьогодні люди, в переважній більшості з теплом. Нам вдалося через сварки, через якісь певні моменти добитися того, що люди є з теплом. Вірю в те, що ситуація буде покращуватися. Слава Богу, немає обстрілів останнім часом, і кількість світла буде збільшуватися. Але хотілося б також адекватнішого розуміння від військової цивільної адміністрації Прикарпаття обленерго.
Є телефонний дзвінок, слухач чи глядач вже досить тривалий час чекає. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, як вас звати?
Любомир мене звати.
Пане Любомир, ваше запитання.
Руслан Романович, я хотів про ворогів трошки поговорити.
Прошу, будь ласка.
Дивіться, до 21-го року на Сахарова в обласній поліції висіли всі генерали НКВД 43-го року і до теперішній час.
Угу.
І вони тим всі гонорували.
Угу. Угу.
Якщо ми не будемо ними цікавитися, то вони нами будуть цікавитися все одно.
Так, це правда.
Вірніше, ФСБ через них.
Так. На жаль, зірвалося дзвінок.
Проблема є в тому, що, знаєте, перемога буде однозначно, і дуже багато є питань до судової гілки влади і правоохоронної системи. І саме від справедливості їхньої роботи дуже багато залежить. Тут я повністю з вами підтримую. І сьогодні, до речі, день суддів, і хочеться, щоб саме ці галузі теж були, ну, максимально реформовані для того, щоб була справедливість.
Угу.
І тут ви повністю праві. Не знаю зараз по стелі, що там було. Знаю, що в Службі безпеки точно була замінена повністю стела, і сьогодні там немає прізвищ колишніх кагібістів, та?
Угу.
А в правоохоронних органах не зауважив цей. Але вважаю, що сьогодні, ну, по-перше, не треба казати про всіх, тому що є дуже багато правоохоронців, які сьогодні виконують обов'язок в зоні бойових дій, той же самий підрозділ «Сафарі», який воює, який є спецпідрозділом.
Угу.
І тому тут говорити про всіх. Але я з вами погоджуюся, що має бути справедливість у цих структурах.
Марія Гаврилюк запитує на Фейсбук-сторінці: отець Іван Рибарук каже, що Різдво 7 січня – це окупація нашої душі руським міром. Що ви особисто думаєте про перенесення святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня? Коли будете святкувати? Це особисто до вас, так.
Дивіться, я вірний Української греко-католицької церкви. Та я Належу до цієї церкви, хоча я поважаю Православну церкву України і як міський голова відвідую літургії святкові у Православній церкві України, я відвідую римо-католиків. Ви знаєте, що навіть вчора місто виграло проект підтримки пам'ятки архітектури синагоги, тобто тут.
Угу.
І тому для мене насправді це питання в першу чергу є духовне і релігійне. На мою думку, на моє переконання як вірного, це мають визначити наші релігійні діячі, єпископи, тобто відповідний синод, і ми, як вірні, повинні підпорядковуватися цьому рішенню. Я, як вірний, підпорядкуюсь будь-якому рішенню, яке ухвалить церква. Для мене не є проблема святкувати 25 числа, але має бути
Одностайність.
рішення одностайне, ухвалене, ну, нашими ієрархами. Це все-таки питання не місцевої влади, та і не питання того, що ми кожен собі може визначати, коли Різдво. Це питання все-таки духовне, і тут в першу чергу має духовенство ухвалити рішення, прийняти рішення і довести до вірних.
0800 21 21 34, телефон студії, телефонуйте, задавайте свої запитання. Тетяна запитує: доброго дня, пане мер, завтра відбудеться свято Миколая для дітей, в яких загинули батько чи мати на війні. Ми отримали запрошення, але не зрозуміли, де воно буде відбуватись. Це питання поставлено сьогодні, 15 числа.
Ну, очевидно, це готель Надії, тобто, якщо я не помиляюся, тобто це готель Надії, тобто в нас є зараз два партнери, це готель Надії і Чубібум, який теж погодився, але погодився на 19 число теж прийняти завтра, це в готелі Надії.
Угу. Зрозуміло. Наступне запитання від Віталія. Добрий день. Подякуйте пану меру за регулювальників на перехрестях. Проїжджаючи складні ділянки, стало набагато легше і, головне, безпечніше. Пропоную наліпити регулювальникам на спину велику зелену стрілку праворуч, щоб було як при світлофорі. Дозволено поворот праворуч на червоне світло при відсутності інших учасників руху. Віталій.
Дійсно, ми просили патрульну поліцію, ви знаєте, ну, ще раз наголошую, що патрульна поліція прямо мені не підпорядкована, але я можу просити, можу від імені громади ставити це питання. І дякую, що вони відгукнулись. Можливо, не на всіх перехрестях, тому що людей не вистачає, але їх стало більше регулювальників. А цю ідею донесу до патрульної поліції, бо виключно патрульна поліція повинна регулювати рух. Ну і зрештою на то вони вчаться, на то їхня є професія, щоб вони правильно регулювали. А те, що ви кажете, ну, це є слушно, але має відповідати чинному законодавству.
Є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми вас уважно слухаємо. Назвіться.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Пане Марцінків, добрий вечір.
Добрий вечір. Як вас звати, скажіть спочатку?
Добрий вечір. Як вас звати?
Ярослав.
Та, пане Руслан.
Пане Ярослав, так.
Пане Марцінків, у нас є в місті Приватбанк і А-банк є.
Ага.
Приватбанку було зареєстровано, получали гроші від ООН. Вже декілька разів получали.
Ага.
А А-банк, ми скільки раз звертаємось, нічого ніхто не дає. Ми не знаємо, до кого звертатися. Поясніть нам, будь ласка.
Ну, чесно, я не знаю. Тобто це програми, які не йдуть через місто, це програми, які напряму йдуть, і реєстрація, і воно йшло через різні банки. Можливо, тому що Приватбанк є державний банк, і того він якби виконує, а банк, він, як мені відомо, не є державним, він є приватним банком, тому, можливо, є проблема. Але я тут некомпетентний, ці програми не йдуть через місто, тобто ми якби не маємо ніякого відношення до, скажімо, цих програм. Я чув про ці програми, але вам не можу пояснити, не знаю, в чому є справа. Ще раз кажу, можливо, ще й тому, що Приватбанк є державним банком, а А-банк є приватним.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Наступне запитання, яке нам прийшло на сайт від Миколи. Доброго дня, Руслан Романович. Таке питання. Ходять чутки, що деякі старости сіл вже ставали вашими радниками і мають свої кабінети в міській раді. Чи правда це? Якщо правда, то чого вони не займаються проблемами свого села, а вже сидять у вас під боком?
Ні, це неправда. Всі старости сіл, вони знаходяться по місці розташування свого села. Тобто в кожному селі є колишня сільрада, зараз центр надання адміністративних послуг. Ви давайте конкретний приклад, але жоден староста не має кабінету в місті, він працює у себе в селі. Єдине, що щонайменше один раз в тиждень, тобто це, як правило, четвер на виконкомі, староста є присутній як член виконкому, голосує, виступає по питаннях села, тому це відбувається.
Запитання від Валерія. Доброго дня, пане мер. Цікавить питання по вивозу сміття в селі Тисменичани. Є деякі вулиці, в яких пан Пасяка не забирає сміття. Чи можна якось вирішити це питання? У мене є пропозиція, якщо Пасяка не хоче забирати там сміття, нехай поставить контейнери чи ящики для сміття в тих місцях і біля тих вулиць, де його машина має змоги доїхати, щоб люди могли туди зносити сміття перед тим, як його мають забрати. Дякую.
Ну, у нас вивозить сміття три підприємства, тобто в тому числі приватний підприємець Пасяка, який обслуговує ряд сіл.
Угу.
Ну, я переговорю, якщо є такі проблемні вулиці, обов'язково звернуся до нього, чи можна обладнати ці майданчики. Слушне питання.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пан Василь, впізнали вас по голосу.
У мене запитання на рахунок. Так.
Запитання на рахунок церкви на Довженко. Ну, ви знаєте, що минулої неділі там прибув терміново висвячений ФСБшником так званий єпископ Івано-Франковський, який собі якийсь Нікіта, ну, любитель молоденьких хлопчиків.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тепер треба йти з парафіянам тільки спиною, щоб спиною до нього не повертатися. У мене таке запитання, ну, значить, якщо вони тут його направили, то вони збиратися в церкву точно не збираються лишати. Там вже, я бачу, жіночки наші поломні, вже їм ручки цілують і тому подібне. Може, треба все ж таки якось не тільки правовим способом, а громадськості, скажіть, як допомогти, як то кажуть, той кацапський мір з Франківська викинути, бо це вже неможливо.
Угу. Угу.
Кацапський мір все ж таки на Довженка сидіти, нікуди не збирається, як то кажуть, з'їжджати. Дякую. Що робити, скажіть?
Дивіться, громадськість збирала, але є проблеми, що правоохоронці і правоохоронні органи здійснювали охорону, навіть передягнуті здійснювали охорону цієї особи. І ми повинні йти по закону. Тобто, дійсно, громада повинна включитися, але ми добиваємося того, що повинно бути рішення суда, яке буде на користь громади, на яку зареєстрована ця церква. Наголошую, сьогодні будівлі, всі споруди, які на території вулиці Довженка, належать громаді Православної церкви України, тобто з правом реєстрації речових прав. Є самозахоплення сьогодні даної будівлі, тому ми звернулися в правоохоронні органи, відкрита кримінальна справа, і в рамках цієї кримінальної справи, ми надіємося, буде ухвалене рішення суда про передачу даної будівлі, яка самозахоплена, в користування парафії Православної церкви України. Тобто ми йдемо правовим методом. Будемо мати це рішення суда, звісно, що громада повинна користуватися своїм майном, і тут громада міста може допомогти здійснити першу службу Божу у цьому храмі. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо багато хороших слів з держави про те, що вони борються, там перевірки Служби безпеки, та ми бачимо по інших парафій.
Угу.
Але і надалі не ухвалений закон про заборону Московського патріархату. І хочу вам відверто сказати, що іноді складається враження, і деякі силові органи сприяють Московському патріархату. Тому ми повинні це зробити в межах закону, і щоб ця церква належала своєму власнику, а власник є Православна церква України.
Наступне запитання від Наталії. Коли закінчаться казочки про світло? Де наш головний енергетик області? Чому про світло розказують чиновники, а енергетики поховалися, як ті страуси? Нехай вийде і чесно людям в очі скаже, про якій ціні вони гонять електроенергію за кордон. Бо на державних сайтах офіційний показаний графік, де чітко видно, що Україна на даний момент експортує електроенергію.
Досить брехати людям. Я з вас, Руслан Романович, також не знімається відповідальність, бо ви замовчуєте від франківців інформацію. Все ви добре знаєте, не треба прикриватись війною. Дякую, що прочитали, а то могли промовчати. Наталя, пані Наталя.
Ми читаємо всі питання, але, будь ласка, енергетики відповідають.
Угу.
Я знаю, що я навіть в прямому ефірі, на інших медіа відповідають. Але, знову ж таки, нехай про цю проблему говорять більше ті, хто складає графіки, це, зокрема, Прикарпаття обленерго і військова цивільна адміністрація. Але я хочу, всіх закликати, все буде добре, ми витерпимо, ми пройдемо цю зиму, вже пройшло достатньо велика кількість днів, вже півгрудня немає.
Угу.
І так, є відключення, так, є великі незручності, так, є величезні проблеми, так, є певна несправедливість, про яку я завжди говорю енергетикам, але мусимо витерпіти і мусимо вистояти.
Запитання з Фейсбуку. Котельня на військових ветеранів, або вона працює погано, або не знаю, чому батареї ледь теплі. В першій квартирі військових ветеранів будинок 3А, квартира 1, під'їзд перший, дуже холодно.
Ну, запишу, котельня зараз працює, а в чому там справа? Можливо, є проблема, зараз не відключають, але відключали котельню і може бути теж, ну, певний період часу все-таки аварійні відключення, ми не застраховані від цього. Але я уточню, що таке військ, чому така проблема з адресою військових ветеранів 3А, квартира 1, тим паче, що цей будинок знаходиться рядом біля котельні.
Угу. Чи буде світло на Різдво у костелі по Вовчинецькій? Там органи від світла, посприяйте на 24-25 грудня. Це таке словосполучення «там органи від світла» не знаю, але зачити.
Орган, напевно.
Ага, перепрошую.
Орган.
Там органи від світла. Перепрошую, пане Сергію.
Дуже би хотів допомогти, але це не в моїй компетенції. Я не складаю графіки. Ще раз підкреслю, Прикарпаття обленерго і військова цивільна адміністрація. Найкраще, напевно, написати листа на військово-цивільну адміністрацію і на Прикарпаття обленерго з проханням саме, ну, в цей день, в Різдво, я тут повністю підтримую. Але це треба направити на ВЦА і обленерго.
І на завершення запитання ми маємо сьогодні 15 грудня, до Нового року залишилось зовсім небагато часу. Як буде місто відзначати святкування Нового року? І зрозуміло, що в такий непростий час великого святкування не буде, але чи все ж буде?
Ну, ви ж бачили, ми поставили ялинку перемоги з вигляду наших дітки намалювали малюнки.
Угу. Угу.
Досить гарно вийшло. Училища зробили самий каркас цієї ялинки, фотозони, шопка, подарунки нашим дітям по всіх школах, дитячих садочках.
Буде такий захід, свято для дітей, на жаль, для родин загиблих учасників бойових дій. Тобто ми максимально стараємося, щоб всі родини всім отримали подарунки від міста, ті, хто потребують. Так, цього року, на жаль, нам не до святкування, тому що досить непроста ситуація. Бачимо, що гинуть наші хлопці. Щодня відбуваються поховання, похорони. І для нас це велика трагедія, тому після нашої перемоги буде святкування. Але для дітей ми робимо якісь такі невеликі родзинки, подарунки, щоб діти відчували радість того свята.
На сьогодні це все. Наша програма вже вичерпана, час завершився. Дякую вам, що знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я востаннє нагадаю, в гостях був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. І вже наступного четверга, традиційно о 18:15, можна поспілкуватися у прямому ефірі знову з нами. Тому залишайтесь з нами, залишайтесь на вежі, не перемикайте.
Дякую, на все добре.
Вежа ФМ.